Всім привіт! Мене звуть Настя, я власниця магазину розпиву оригінальної парфумерії, і ви на каналі, де про парфуми розповідають дуже просто та зрозуміло. Його аромати або обожнюють, або критикують, але байдужих нуль. І сьогодні ви дізнаєтесь, чому Квентіна Біша називають найзухвалішим носом та парфумером сучасності. Знайомтесь, Quentin Bisch – людина, яка змусила світ нюхати Ганімед, навіть якщо ви цього не хотіли. Без класичної освіти, без блату, просто подався на конкурс «Жеводан» для початківців, виграв, і з того моменту пішло-поїхало. У 2017 році світ просто вибухає від нового мегахіта від бренду Parfums de Marly. І, звісно, це була Деліна – рожева, фруктова, неймовірна композиція, яка сколихнула увесь світ. Квентіна Біша можна назвати парфумерним Джонні Деппом. Він трішечки дивакуватий, він незабутній і він згоден на будь-яку авантюру. Перший його аромат був для бренду Etat Libre d'Orange. І це був аромат під назвою La Fin du Monde. І я нагадаю, що в його піраміді був порох, попкорн та трішечки насіння моркви. А один з останніх його ароматів – це Альдебаран, який також був дуже хайповим. Він також сколихнув увесь світ, його прем'єри всі чекали, і коли його протестували, люди були в шоці. І це вже нам каже про те, що ця людина, цей парфумер, він обирає складний шлях з дуже цікавими композиціями, на які неоднозначні відгуки. І він знає, що люди, скоріш за все, протестують ці парфуми і дійдуть до висновку, що складні композиції – це дійсно те, що вартує уваги. До речі, відгуків на Альдебаран дуже багато, але наші покупці казали, що цей парфум пахне або як фастум гель, або як підгоріла проводка, або хтось казав, що це мільйон компліментів, або шедевр, просто дайте мені скільки-то мілілітрів і заберіть всі гроші. Сьогодні в нас на огляді підбірка найбільш хайпових ароматів цього парфумера. Я думаю, всі їх знають. І, до речі, вони в нас також є топами продажів серед наших покупців в нашому магазині. Good Girl. Ну, скажіть мені, будь ласка, хто не мріяв або не мав цю туфлю у своєму парфумерному гардеробі? Де мої 20 років? Пахне цей парфум як вечірній макіяж, трішечки кави, трішечки жасміну, боби тонка. Він дуже елегантний, ідеально для тих, хто ще не good, але вже girl. Ну, звісно, Bois Imperial. Це офіційний аромат фрази «люблю щось свіженьке, але нестандартне». Тут в нас і ветивер, І трішечки базиліку. Мокра деревина після дощу – це аромат, який з першого подуху викликає бурю емоцій від здивування до захоплення. Teriaq Латафа. За таку ціну я просто Квентіну Бішу цілую руки. Зробити такий хіт. Слухайте, це був такий старт, такий інфопривід, коли вийшов Teriaq у Латафи, і всі такі думають: блін, Латафа і Quentin Bisch, де вони, де він? Але слухайте, співробітництво вийшло доволі вдале. Всі були вражені, і звучить він явно не на свою ціну. Для мене це карамелізовані персики, трішечки-трішечки шкіри, також спеції, він солодкий, він томний, він так розкривається. Ну, це від мене однозначно 10 з 10. Аромат французького флірту – це Fleur Narcotique. Тут солює дуже приємна півонія, ніжна, не важка, не бабусина, в міру кисленька. Додали трішечки лічі. Мені взагалі особисто відчувається тут ніби свіже повітря. Він, як на мене, може підійти як чоловікам, так і жінкам. Можна сказати, що трішечки він пахне і чистотою. Інтерпретація цього парфуму в кожного різна, тому що кожного він звучить по-різному, і це нормально. Тому якщо ви ще не тестували Fleur Narcotique, ну, я думаю, вже час. Звісно, хіт 2025 року – це Guidance від бренду Amouage. Якщо просто сказати, то цей парфум пахне запеченою грушкою, яку присипали горішками і потім полили трішечки медом. Мені віддалено він нагадує Делла Шпіга від Трусарді, яку, до речі, також робив Quentin Bisch. Шлейф тут просто кілометровий. Ви зробите одне розпилення і перед тим, як зайти в кімнату, вже будуть розуміти, що ви йдете в цю кімнату. Тому тут краще наносити дозовано, не більше одного розпилення, і потім в шлейфі він йде в пудру. Як на мене, він важкуватий. Але, як каже досвід, багато покупців від нього просто в захваті. А ми підготували для вас про Квентіна Біша дещо цікаве, і я впевнена, що ви цього не знали. Did you know, що Quentin Bisch раніше був художником та сценографом, і з парфумерією він взагалі не мав ніяких справ. І його аромати часто мають драматичну сцену в композиції. Did you know, що Quentin Bisch не має базової парфумерної освіти? Він потрапив у цю сферу через конкурс молодих талантів від Живадан. Did you know, що у своїх інтерв'ю він розповідав, що бере натхнення з деяких сцен в еротичних фільмах, бо він хоче передати атмосферу без слів. Ну, я з цього в шоці.
Звісно, колір флакона на мене впливає, адже це такий трохи прозорий рожевий із кришечкою темніших відтінків.
Так, ну слухайте, бачите, як може бути, що навіть колір флакону може навіяти якусь вже асоціацію з майбутнім ароматом.
І я думаю, що під час створення я теж був під впливом цього.
Ну я зрозуміла те, що, скоріш за все, спочатку роблять дизайн, це все стверджують, а потім вже дають парфумеру завдання зробити композицію. Якщо він надихався кольором флакону, то, мабуть, так і є. Не знала цього.
Я знаю, що мої аромати викликають полярні реакції, але я не хочу, щоб вони були просто приємні.
Ну, тут стало все на свої місця. Якщо ви помітили, що аромат пахне якось дивно, нетипово, нестандартно і щось не так, то це він, це Біш-ефект. Скоріш за все, що про ці аромати ви ще будете 2 тижні з кимось сперечатися в коментарях на Фрагрантиці або на якомусь іншому ресурсі. Ну, цього і хоче досягнути Quentin Bisch, щоб навколо ароматів був якийсь резонанс. Також з інтерв'ю одного з відомих парфумерних блогів, буде посилання на це інтерв'ю в нас в описі, ми дізналися, що він одразу працює над 5-10 проектами. І це каже про його многофункціональність, я не знаю, багатозадачність. Це там трішечки, там трішечки, я не знаю, як людина це вивозить, але ми бачили його неоднократно також інтерв'ю, що він просто в захваті від своєї роботи. Тому, я думаю, це нормально. До речі, він дуже активно приймає участь у всіх проєктах. Знову ж таки, я не знаю, як він це вивозить, мені, дай Боже, один завершити. Ось. І якщо йому щось не подобається, то він одразу це каже і йде геть з проєкта. Ну, давайте дізнаємося. Створив він всього аж 198 ароматів. Ви взагалі уявляєте? Один з найбільш цікавих компонентів, який він використовує, це акігалавуд. Я думаю, цей компонент, ця нота стала відома після тріумфу Bois Imperial. Також ви можете впізнати його фірмове звучання або його улюблену ноту, одну з улюблених нот, це боби тонка, такі як в Good Girl для Кароліни Еррера. І також боби тонка він дуже часто використовує в своїх композиціях. Як візуалізувати його підпис в ароматах? Як на мене, це, знаєте, такий стиль навести суєту у парфумерному світі. Щось резонансне, щось незвичайне, щось яскраве. Як на мене, кілометровий шлейф – це точно його підпис. Ну, вдається йому робити дуже стійкі композиції. З приводу напрямку ароматів, ну, я вам скажу так, кидає його зі сторони в сторону. Це як і якісь ніжні композиції, і більш металеві, і гурманіка. До речі, гурманіку він дуже полюбляє, десь він це казав. Тому тут не можна сказати, що він там бомбить один і той самий напрямок. Він дуже різностороння людина.
А зараз ми будемо вгадувати один з парфумерних хітів Квентіна Біша по опису, а не по нотах. Я впевнена, що ви ще ті парфумерні експерти, тож поїхали. Флакон кольору варення з ягід. Трішечки червоний і злегка темний. Пахне як гібіскусовий чай з прянощами, трохи кисло, трохи солодко, з відтінками ванілі та квітів. Кажуть, що ідея цього аромату прийшла до автора тоді, коли він спробував перший раз гібіскусовий чай серед спецій, шуму та яскравих барв. Ваші варіанти, ваші відповіді можете писати в коментарях, бо буде дуже цікаво почитати, вгадаєте ви чи ні. І ось такий одержимий Бішем в нас вийшов випуск. Якщо у вас є побажання нас підтримати, то, звісно ж, підписуйтесь, бо попереду дуже багато чого цікавого. Слухайте не тільки парфуми, а й нас.